Віддаєш 24 години на роботу майже без вихідних, приймаєш додаткові зміни, але живеш від однієї зарплати до іншої, а відкладати, якщо й виходить, то самі мінімальні суми, щоб протягнути до наступної. Тут виникає ключове питання – як же накопичити ці гроші? WorkPort має для тебе рекомендації, після яких ти зрозумієш, що накопичувати гроші може бути набагато простіше навіть за невеликого доходу. Підписуйся на наш канал, де ти знайдеш усе про життя та фінанси у Польщі. Перш ніж розпочнемо з порадами, давайте зрозуміємо, для чого вам потрібно зберігати гроші. Збереження – це засіб безпеки, як вели наші батьки на чорний день. Наприклад, втрата роботи чи необхідність в невідкладній медичній допомозі. Але ми рекомендуємо обрати інший шлях. Замість чорного дня оберіть щось більш надихаюче та позитивне. Суть полягає в тому, що заощадження завжди вдається легше, коли у вас є чітке уявлення, чому ви це робите і на що ви збираєтесь витратити гроші. Тому ви можете відкладати кошти на конкретну покупку, наприклад, новий телефон, подорож або поставити собі навіть таку велику ціль, як квартира. Ви можете поставити перед собою будь-яку мету, але це краще робити, коли у вас є досяжна мрія, яку ви можете втілити в короткі терміни, без жорстких обмежень у витратах і потребах. Визначення мети, встановлення чітких термінів є ключовими кроками. Це захистить вас від імпульсивних витрат. Перед тим, як розпочати відкладати, важливо розібратися, скільки грошей ви заробляєте та на що їх витрачаєте. Розпочніть фіксувати всі свої витрати, починаючи від необхідних побутових потреб і закінчуючи розвагами. Важливо, щоб ваші витрати не перевищували ваші прибутки. Слідкувати можна за допомогою різних додатків або навіть звичайного блокноту. Так вам буде легше контролювати витрати та обмежувати перевитрати. Додатки, які ви можете використовувати: Money Lover, Good Budget і Money Flow. Якщо у вас є будь-які борги перед рідними, друзями або банками, слід розрахуватися з ними перш ніж розпочинати процес накопичень. Тож, як тільки ми переконалися, що в нас немає жодних боргів і визначились, який в нас точно дохід, починаємо реалізувати комплексний план заощаджень до нашої цілі. Розподіляємо доходи за дуже простою схемою. 50% – це планові витрати, наприклад, оренда чи комунальні послуги. 30% – це спонтанні витрати на бажання, такі як вечеря або якась подорож. І 20% на заощадження або інвестиції. Повірте, як тільки ви почнете відкладати за цією схемою, ви не помітите, як ваша фінансова подушка безпеки почне збільшуватись. Наприклад, якщо вам прийшла премія, аванс або якийсь грошовий подарунок на день народження, то ви можете відкладати 10%.
Вам надійшло 50 злотих, відклали 5. Надійшло 1000 злотих, відклали 100. Але правило почне діяти лише за умови, коли ви відкладатимете 10% від будь-якого прибутку. Ви збережете гроші, не відчуваючи жодних змін, якщо почнете відкладати цю незначну суму. Це методи, які використовуються у всьому світі. А тепер ми розповімо секретні лайфхаки від WorkPort. Шукайте для себе додатковий заробіток, плануйте своє майбутнє. Фокусуйтесь на своєму розвитку і кар'єрі, уникайте токсичних людей і дорогих побачень. Подумайте про оренду кімнати, а не всієї квартири. Встановіть конкретний бюджет для зняття стресу. Так ви захистите себе від імпульсивних витрат. Не ходіть у магазини без списку, плануйте свій раціон. І пам'ятайте, такі маленькі кроки обов'язково приведуть вас до великої цілі. Будьте фінансово освіченими разом із WorkPort. Ставте лайк цьому відео і пишіть, що ще ви хотіли би знати про фінанси.